Перегляду, а ми запускаємо наш перший реплей. Запускаємо наш перший реплей. Переглядати. Опа, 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 опа. Так. Сімич, моє вітання, привіт. Привітульчики, привітульчики. Привітульки. Новорічний наступ. Пара-пара-па. Такс. Дивимося, дивимося, де. Такс! Мапа у нас що, правильно? У нас мапа Загублене місто. Мапа Загублене місто. Так, тихо, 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 тихо. Так, зупинити. Е, так, мапа Загублене місто. Ми на Ш П Т К. Взвод наш е, герой Віперсон. Е, бачимо в заводі. ЛТшечка, хорошо. Е, проти, попадаємо бій проти десяточок. Загублене місто. Я думаю, що все буде чікі-пуки. Це також, друзі, стрімер Віперсон. Силочка буде вже під відео. На нього, ну що, погнали? Погнали дивитися, як буде цей шпачок розвалювати кабіни десяточкам. Бачимо, взвод грифончиків є. Бачимо бабаха Мантікора, теж прикольний взводик. Ай, сюди його, Віктор, доброго вечора. Здорово. Друже, привіт. Угу. Що тут у нас, що тут у нас, що тут у нас? Погнали. Так, ну що, їдуть поки стандарту, їдуть наліво. Ялиночка, у них, нагадаю, є Мантікора і бабаха, трошки так собі, якщо чесно, але... Так, що, я так розумію, це взвод, думаю, то безешечко. Так, виконуємо в двох різних машинах, прогрес. Пост на чотири шкоди, техніка, що рухається. Окей, хороша, хороша безешечка. Акуратненько топимо, їдемо. Тю-тю-тюн. Опа. Хе, ялиночка мать, ой-ой-ой, сюди перша ця тичечка чотириста вісімдесят п'ять, це фу-фу-фуджесик був. Це був фуджесик, хорош. Але получає ялиночка. Бачимо, на фланці, крім нашого героя, нема нікого, вони вдвоєм своїм зводним накатують бій. Ну, таке собі, але бачимо, знають, що там бабаха прикриває е, цього мантікору, так що Таке собі, звісно. Бачимо чотири секунди, чотири одна, або точніше чотири і дев'ятнадцять секунд КДшечка у нас. У шпачка, у шипатичка. Подивимось, подивимось, опс. Пішли школа блайндів. Так, у нас вже нуль один. У нас Грифон забирає ПТшечку. Хорошо, так, пішли блайнди, добре. Боєзап... Оп, є світло, це монта, монта працює. Бачимо, боєзапас у нас великий, якщо тако подивитись. Нарядів там хватає золотих. <laughs> Так що. Такс. Такс. Пока чилять, пока чилять. Круте верте. Оп-оп, ага. Ну тут працювати ми не будемо. Тут ми працювати не будемо. Ой-ой-ой. Манта, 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 поїхали. Так, заряджаємо, що ми там заряджаємо Фуджес. А, сюди чотириста двадцять сім. І найс. Ялиночка добирає. У нас мінус мантікора. У нас вже один взвод розполовинений. Бачимо, там два грифона теж душать, але так само шотний залишається. У нас поки, поки все тихенько. Так, інтуїція спрацьовує, щось відцілюємо паунс. У них, ще, у них також є, бачимо, е, цей, як він називається, е, ялиночка. Десь є, десь є, сидить і пощупає, щупає, по чуть-чуть, але щупає. дев'ятсот дванадцять у нас вже уронію присутньо. Е, рахунок два два. Бачимо, у них вже е, десятка, дев'ятка мінуснуті. У нас поки... А, у нас так же само десятка. У нас дві десятки, ні, десятка, дев'ятка, які у нас дві десятки мінуснуті. Це тридцять РХМчик, хорошо. Угу, угу. Та, о, Семен Семенич, ляп. Сюда цю манюнечку, диви, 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 що, що творить Ліонель Мессі, ти подивися, що ти, куди ти, братуха, не туди ти цілиш. Опа, на тобі майже п'ятсот. Це просто, це, це я не знаю, це актер, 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 бля. Ну все, це до побачення. Опс. Опа, це ж таки було, да, він заїхав, напевно, що туди. Відсвічується, да, бабаха. М-м. Ага, не пройшов. Ну все. Дивися, диви, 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 диви. До побачення. Ляп. <laughs> Бідолаха, бідолаха не розумів, що йому робити. На що він сподівався, я не розумію на цю бабасю. Боже, як ви прекрасно граєте. Які ж, які ж півні такі, як я, чоловічі, заходять в цей рандом і, і творять, і творять чудеса. Ну, поки що чотири п'ять. Ми летимо, тисяча двісті уронію маємо. Це на ОБЗ. А вже дві тисячі шістсот вісімдесят чотири на булькали. Ну що, поїхав ялиночку шукати, я так розумію. А йому би трішечки вправо зміститися, він би міг і під кораблик попрацювати.
Якщо так чесно, бути чесним. Ну, поки, поки стоїть, поки стоїть на позиції, буде, напевно, що піджимати в корабель, да. Погнав. Там бачимо, тортик десь світиться на цьому, може буде робочий. Ні, тортик не робочий. Тортик не робочий. Ну, наша вже ялиночка дуже глибока, як виказує. Тих, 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 тих. Тих, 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 це що таке? Це що, це, це що, це, це що, що це, хто це? Що це починається? Що це починається таке? Добре, що тут немає ніяких дій. Так, опа! А це що таке? Чікс, сюди двісті десять. Ще хоче? На! Лайс, нахлобучу. Ну, якщо це залетить, то... Звісно, обідно, досадно. Ми продовжуємо наш шлях. Такс. Такс. Обережненько. Кораблик під кустика. Не забуваємо, що там була світилась тешечка, що ми щось будемо тут вицілювати акуратненько, обережненько. Ялиночка стоїть. Ну, в принципі, могла би, да, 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 вже показую, що пора, пора чуть-чуть далі в кустик туди їхати. Якраз по цій е, алейці е, кущів він зараз буде просунеться. Може тут ще стояти хтось. Навіть стрілів, в принципі, у них ще не світилися, не світились, не світились, не світились. Борщик ще не світився. Ще не світився Борщецький. Це може бути цікаво. сім вісім рахунок. Поки нічого не понятно. Наш Вадимчик, наш Вадимчик починає е, прокидувати через півмапи блайндами туди. Хорош. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, ой, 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 а це, а, а тут хто тут у нас такий красивий? Ти ля, диви. Добрий вечір. А що таке? А що з лицем? Ну, шкода, не йде, в ОБЗшку стоїть, просто, просто стояв собі борщик. Ми вже чотириста п'ять уронію маємо, поки, поки, ну, таке собі, ще, ще грати, грати. дев'ять дев'ять рахунок, в принципі. дев'ять дев'ять рахунок, бачимо, дві дев'ятки, дві вісімки позалишались у нас. Тайпік живий, в принципі. Їздить, чилить. Цешка на тому фланзі. Бачимо і Богу. Ну що, якщо ми борщика забрали, всі світились там. Я не думаю, що хтось буде, зараз заряджає, знову починає блайндити. Тому треба буде, напевно, що або піджиматись прямо у торта, просто залітати сюди в центр, починати розпиздючувати цього тортика, добирати. І по чуть-чуть, полегкі, полегкі. Ставати на вогневий рубіж, наприклад, десь тут, де ялиночка чи що, буде працювати по горці. Бачимо, <laughs> їх тяжик десь де грає. Хорош. Ага.
Так, це мінус, дев'ять одинадцять рахунок. Так, тут нема нічого, тортик вже теж десь петляв. У нас вже десять одинадцять тим часом. Акуратненько. Акуратненько. Не шукаємо ніяких, як то кажуть, більше таких махінацій. Так, пішли блайнди, добре. Ні, я думаю, що тут нікого не було. Я, я говорив, треба було залітати в центр, забирати торта, допомагати з УАЗиком. Тайп вже просить допомоги. Тайп вже проти, просить допомоги. Там бачимо ВЗшечка, ще є дев'ята. Дев'ята ВЗшечка, такий неприємний. І ялиночка зараз ушечку відправляють в ангар, за рахунок десять дванадцять лишається. Е, взвод лишається і один союзничок на тайпі лишається. Бачимо, вже поки живе. Ну, ялиночка буде пересичувати, трошки буде, як то кажуть, трошки буде сумно, сумно буде. Але будуть стояти. Доброго вечора, доброго, доброго, Дімончику, доброго. Все, мінус у нас тайпік і що? Починається, походу, справжній чіл. Ага. Починається вже справжній чіл. Я думаю, що тут будуть, скоріше всього, шукати захватом. Шукати захватом. Будуть пробувати е, суперники робити захват, щоб е, їхали вони. Ну, поки стоїмо. Стоїмо, чекаємо, граємо від нашого ЛТ, нашого взводного. Якщо ЛТ грамотно зараз поки сорок четвірочку десь тут в цих кустиках, ми її просто анігіліруємо до ангару. Так, хорошо. Мінусуємо лисичку. Добре є. Ти гля, дивися, крисік, крисюк засів. Пока. Пока, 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 пока. Чекаємо. Ну, сюди виходити трошки таке собі. Сюди виходити трішки таке собі, тут вже так же само може бути ЛТшка. Це вже можуть бути з центра зацілені. Ну, якщо, о, бачите, то, що я й говорив. Е, вже хтось стоїть в захваті, непонятно хто, може стояти, як же та сорок четвірка, ці можуть шукати. Е, бачимо, у взвода в них нема, це все різнобій. Е, будуть шукати, пробувати будуть шукати десь е, щось зробити. Ну, але вже захват є. Ну, цікаво, цікаво. Як розрулить наш Статюган. Так, парадокс, так, кугарну струму до нового. Ага. Підсаки точно завтра, завтра парадокс, дорогу. Я казав на початку, все, завтра вже є переможці, я там все виставлю, сформулюю. Завтра будете бачити. То, що і як іде. Е. Так, ну, я так думаю, що все ж таки в них хто не, хто не міг стати? Шотний торт міг стати, чи ні? Чи все ж таки сорок чотири стоїть на базі? А ну вангуйте. Вангуємо, вангуємо, обережненько, обережненько, просуваємось, просуваємось. Зараз попробую наша ЛТшечка з цього кущика підсвітити баску, він може стояти лівіше. Але поки дві не світить, ну це вже це, це якийсь прикол, чи? двадцять секунд. Заряджає фуджес, є. Дивіться, дивіться, стоїть сорок чотири все ж таки стоїть. Так, базу ми збиваємо. Получають вже, е, получають інфу. Ой-яй-яй, чуть-чуть, чуть-чуть не вистачило. Чуть-чуть не вистачило. Так, ну все, інфа є, ззаду у нас ЛТшечка працює. У нас іде рандеву face-to-face ЛТ на ЛТ. Треба торта срочно забирати, відцілюємо, пем, забираємо, просто епічний вистріл, залітає торту. ЛТшечку мінусуємо і ми лишаємося два у два. Дві вісімки лишаються проти вісімки дев'ятки. Боже мій, хорош, хорош, хорош. А, хорош, Вадимчик. Молодець. Так, бачимо, сорок чотири помиляється. Оп. Угу. Так, ну у нас що? У нас є перевага в тому, що ми ДПМніші, ми ДПМніші, плюс у нас є ще ялиночка. Ми ДПМніші. Я думаю, що зараз у нас вже майже п'ятерочка уронію стоїть, стоїть. Ми ДПМніші і будемо пробувати розвалювати. Якщо я попробую з А один заїхати, туди А два, попробувати прокидувати. Ні, ну поки по карті катається, це буде, ну, будуть тащити, це сто відсотків. Ага. Це що таке було? Чи непонятно, де УАЗик їхній заникався, теж, теж варік. Ту-ту-ту, їдемо, їдемо акуратненько, акуратненько. У нас ще дві хвилини до кінця бою. Ага, окей. Ялиночка, треба світло, срочно треба світло. Срочняково, ну може під... Ой-ой-ой, певний. Ну треба, я, я думаю, що треба зближатись.
Це буде мімо. Дві хвилини, треба тащити, треба тащити бій. Фуловий, поїхав, поїхав, Вадим, давай на W. Просто залітати і розряджати Вазіка або сорок четвірку Вазіка трохи опасняково. Ну, бачимо, у два ствола заходять, зараз буде весело. У два ствола. Ай-яй-яй-яй-яй. Хорош! Він перед собою ЛТшку не побачить, просто блайндом кустик, він розряджається, це ЛТ має забирати його, по ідеї, якщо проб'є. сорок четвірка на прикриттю, давай ЛТшечка, чи хвост його. Nice. Хто пожертвує собою? Хто собою пожертвує? Ну, друзі, давай, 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 давай. сорок четвірка під'їжджає. ЛТ робить захід. А, він, він наривається на це, ну треба приймати. Треба приймати від Вазіка. Хорош на характері просто. Е, мінусує ЛТшечку, сорок четвірочка. Останні секунди бою. І це face-to-face, сімсот хп проти тисячі п'ятдесят. сорок четвірка теж, в принципі, непоганий. Може щось десь танканути, але не в цьому випадку. Ой, ні, я помилився. Бачимо, лови на каточок, ну тут чотири секунди КД, це просто вбійство. Ти дивись, що він робить, два рази на каток ставить. Ні, то все. Все, друзі, це габела. Стараємося ще йти в клінч. Ага! Ой-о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 й. Ха-ха! Сюди ту малюту. Хорош, бля, я вже думав, що да неужели, блядь. Пацки, маємо п'ять дев'ятсот сімдесят п'ять урону. Маємо п'ять дев'ятсот сімдесят п'ять урону. Ну, це ще не... Як правильно сказати, це ще не, не увесь, е, та, там ще був блайнд по бабасі. Був блайнд, я думаю, що шістерочка має заходити. Так, де наш Вадімчик? Вадімчик, він мені скидував після бойову. Зараз ми знайдемо. Так. Опа, ага, о, о, вот так вот. Вот так вот. Чикс. Чикс, дивимося після бойову статистику. Бачимо, після бойова статистика. У нас є триста тридцять вісім чотириста тридцять тисяч е, срібла, чотири тисячі п'ятсот досвіду, плюс чотири тисячі п'ятсот здоров'я. Маємо шість фрагів. Це є, це є майстер, це є воїн, це є збив базу, боже, забув медальку, це є основний калібр. Маємо п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Не знаю, там бабасі, походу, каток полетіло. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, бачимо по нулям, все, асистику, всього по нулям. Ми шість, зробили шість крітів, зробили шість крітів. Заграли наші е, союзнички, бачимо, ЛТшечка, красавчик. Теж, ну, походу, там щось насвітив, бо бачимо дуже багато. Це міг би бути і майстер, але я не буду вангувати. Бачимо десяточка чотири тисячі вісімсот. Бачимо, пішло, поїхало в них. Вазік боровся до кінця, під двісті дав. Е, Грифон, один із грифонів грав, це взводного, бачимо. Ну, в принципі, непогано, та як для цього. Та як для Грифона, в принципі, непогано. Так що, Вадим, дякую за тобі за реплейчик. Запускаємо його виробництво, а ми поїхали далі.